Вітаю, слава Україні! Це підприємницька п'ятниця, правда, вона в середу. І ми сьогодні на особливому підприємстві, адже власниками цього підприємства є два учасника бойових дій. Один ветеран, один діючий військовослужбовець нашого 50-го полку імені Семена Височана. І ми сьогодні на їхньому такому гарному підприємстві. Ми хочемо, щоб люди підтримували наших хлопців і дівчат, які повертаються з війни, які роблять добрі справи, щоб купляли у них і такі підтримували їхні родини, підтримували працівників, які працюють в родинах. Це дуже важливо. Тому два Василя.
Так.
Хлопці, розкажіть, чого ви саме вирішили, ну, про себе трошки розкажіть, чого саме м'ясо вирішили смажити, що така тяга, чого м'ясо, чого саме цим зайнялися? І розкажіть про себе.
Я не знаю.
Ну.
Я не знаю ні одного чоловіка, який би не любив м'ясо.
Так.
Так як ми два чоловіки, наша ідея зародилася. Ми несли служби, познайомилися на КПП, чергували.
Угу.
І там така ідея виникла. Типу, ми хотіли їсти, бо ти там думаєш про їжу. Я таки думаю, що ж би своє відкрити? Це був такий зародок такої ідеї.
Угу.
От. Не було ще ідеї саме м'ясо, от, але перший дзвіночок такий був.
Угу.
От. Потім вже коли я проходив реабілітацію вже тут в Франківську, це от, Вася теж той час був в лікарні, і ми так говорили, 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 і в один момент отако якось щось щелкнуло, і ми з Васею вирішили, а давай попробуємо. Я так загорілося, що взяли і зробили.
Тепер розкажіть себе, прорекламуйте. М'ясо робите, куди дзвонити, де ви знаходитеся, що робите, яке м'ясо, які види. Покажете зараз все.
Ми знаходимося на вулиці Володимира Великого, 10 або Пилипа Орлика, 10. Ми деколи не розуміємо, яка це вулиця, бо на будинку пише Володимира Великого, ой, Пилипа Орлика 10, а по карті нам вибиває Володимира Великого, 10. Ми смажимо шашлик, різні гарніри, картопелька по-селянськи, салатики, соуси власного виробництва, ковбаски власного виробництва. Все свіженьке, все смачне замовляйте, все дуже добре.
Як замовити? Є сайт, Інстаграм, Тікток, що там є?
Да, в нас є Інстаграм, Тікток, сайт. Замовлення ми приймаємо по телефону, через сайт і через Тікток.
Як називається? Дімно?
Димно, димно.
Димно. Ану покажи той такий, цей, як його.
Це сайт у нас такий. Так, меню.
Меню. Для замовлень. Ну тут можна і на самовивіз, правильно? Сюди
На самовиніс і
Так,
приїхав, ну,
доставка,
і додому,
і
так.
так.
доставка, так.
Так.
Угу. Чим ви відрізняєтесь від інших?
Ми відрізняємося тим, що у нас безпосередньо мангал, я би сказав. Я вважаю, що в справжньому шашлику має бути дирочка від шампула.
Ага. Ага.
Щоб ти його на шампул насадив, тако поскрутив, так не просто на якомусь там, знаєте, барбекю, оце от як американці придумали, знаєте, десь там собі на дачі.
Ага, ага, ага.
В нас справжній мангал, в нас М'ясо відчувається дим, відчувається запах, ніби ви робили його вдома у себе на дачі, скажімо так.
Угу.
У нас авторські маринади, у нас всі авторські соуси, немає соусу якогось купленого десь там в метро, в якомусь такому відрі, якому ти розкидаєш і типу ти зробив соус. У нас соуси всі ми робимо власними руками, ми своїми руками робимо ковбаски, не купляємо їх де, не заморожуємо. У нас м'ясо свіже, кожен день приїжджають поставки, замороженого немає нічого.
Ви жонаті чи ні?
Я так. Ну, а ми вдвоє.
Так, ви обидва жонаті. Дітей маєте?
Я маю, а Вася вже скоро.
Я очікую зараз.
Очікуєш, о, то супер, супер, супер. А як жінки ставляться до цього?
Так.
Підтримують, допомагають.
Підтримую.
Все роблять. Це, можна сказати, у нас родинний бізнес.
Так. Це, до речі, такий великий відсоток заслуги того, що я тут, в цьому місці, і це роблю разом з Васею. Треба подякувати дружині. Тому, Яна, дякую тобі, якби не ти, я би, може, це би і не починав. Так що я тебе люблю, передаю тобі привіт.
Я теж передаю своїй дружині привіт, я її дуже люблю, вона нам допомагає, вона нам також веде сторінку, що в інстаграмі, так що всі прекрасні роботи це її.
Ясно.
А те, що ви бачите навколо, це, до речі, з нами працює мій брат рідний, ви його теж побачите.
Угу.
Так у нас такий сімейний, скажімо, от, вся сім'я отут зараз. Оце все робив мій брат своїми руками. Задумка наша була, брат малював стіни, скажімо так, від
Угу.
Так, він виконавець, можна сказати.
самого початку. Так.
А покажи мені.
Але рецепти то ви самі придумували, тобто по маринадах, по жарках, цього всього, чи хтось передавав десь там з покоління в покоління переходило?
Так. Рецепти самі до... Ні. До війни я був шеф-кухарем.
А ти був кухарем до війни.
Так. Все життя, де б я не був, чи в Україні, чи за кордоном, я попадав якось на кухню якимось чином, так?
А якщо не секрет, це такий, це скільки тобі років, скільки тобі років?
Мені 30.
Мені 27.
27. О, то.
Молодий бізнес.
Так, молодий.
Так, молодий такий починаючий.
Давай якийсь халат, щось,
Так, ми несемо.
Секундочку, я вам.
щоб ми були цивілізовані, щоб ти нам показав, де робиться, бо то люди завжди цікавляться, як то робиться, знаєш.
Зараз ми все покажемо, як, куди.
Так. Так. Щоб ми були правильно одіті, щоб потім не казали, що то це, що то порушує.
Звичайно.
Так. А це Микола Крошний, це теж ветеран
А ми вже познайомилися, вже навіть замовлення зробили.
72-ї бригади, наш директор комунальної установи «Дім воїна». Тут така недалеко знаходиться на Січових Стрільців, буквально метрів цей.
Знаю. Там це бахіли, якщо.
Так. Бахіли.
Так.
Шапочка, давай другі бахіли. Так.
Заклеїлося.
А м'ясо де берете, якщо не секрет?
М'ясо?
М'ясо де берете?
М'ясо ми беремо, можна називати прямо в кого?
Можеш називати так.
М'ясо ми беремо в М'ясо Карпат.
Угу.
Таке підприємство. З ними ніколи не було проблем. Я беру це м'ясо вже десь років на попередній роботі і так само тут.
Так.
У них є сертифікати, вони постачають також м'ясо у садочки Івано-Франківськ, значить вони хлопці відповідні.
Угу.
Ніяких з ним проблем ніколи не було. Не було.
Ніколи не було, так. Так. Угу.
О.
А у вас яке м'ясо є? І свинина, і телятина, а є курятина, індичина, все є, так?
Є все. У нас є свинина, є шия свина, є вирізка свина, телятина вирізка.
Угу. Так. Є вередливі клієнти?
Якщо можна назвати вередливістю те, коли тобі дзвонять і кажуть, пожарте мені 10 грам, ой, 100 грам м'яса, того, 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 то розпалювати мангал задля 100 грам м'яса, оце може вередливість така. А так?
<laughs>
Так, ні, так не зустрічали ми ще таких вередливих надто клієнтів.
Не зустрічав.
Ні.
Що, ведіть, показуйте.
Давайте, йдемо.
Так. Так, показуйте.
Йдемо сюди. Тут така шторка.
Ага.
Опа.
Так.
Проходьте. Це наш такий холодний цех, я би сказав. Тут у нас позаду вас робимо салати.
Угу.
У нас є такі салати, закуски до шашлика.
Ага.
Тут робимо картоплю по-селянськи.
Закуски, ага. Отут.
Так, тут її варимо, тут такий більш холодний цех.
Угу.
А ото серце нашого закладу, таке гаряче серце, воно тут. Наш мангал тут.
Ходіть.
Добрий день.
Добрий день, то твій брат.
Так, це мій брат Ваня, він з нами від самого початку.
Подібний. Так.
Трошки включу музику. Це наш мангал, достатньо великий та справжній мангал, в ньому вмонтована витяжка всередині.
Ух, такий великий.
Тут завжди вугілля горить, щоб на цей.
Ага. Угу.
Йде у витяжку, зліва від вас гідрофільтр, оце отут, оця велика машина, да.
Ага.
З нього дим іде сюди, тут очищується, охолоджується і потім у витяжку і на цей. Ми поставили.
Ти бачу, вугіллям палите, так?
Ой, перепрошую. Та, вугілля і брикети зараз.
І брикети, так?
Так.
Угу.
Сусіди не жаліються, що пахне їм
Ні.
Ні,
шашликом, а вони не можуть їсти.
Не жаліється.
ось не заліється. Іменно.
Цей фільтр дуже гарно все очищає, наверх іде буквально чисте повітря.
Угу.
Так.
Так що поки скарг не було, та й в принципі до цього була витяжка, вона вже їй пару років, ми вирішили її трохи оновити.
Одно. Так.
Ми викликали майстрів, вони повністю заізолювали, так що там вже питань у нас ніяких не мало
Угу.
Так.
бути.
Прикольно.
Одного разу підійшла до нас жіночка, сказала, що їй пахне, але не димом, а оцим гарним смаженим м'ясом. Ну, от, і
А, смажено.
Так.
це як плюс. Але ми кажемо, як Вася сказав, ми витяжку продовжили наверх, аж на самий цей, щоб її.
Скільки вас тут працює людей?
У нас тут працює дві дівчинки-оператора є на холодному цеху, брат мій, ну і я.
Угу.
Я тут жарю м'ясо. Зараз, так як Вася має відпустку, та,
Я зараз у відпустці і я трохи
Так, ти
він
допомагаю.
допомагаєш.
Так.
теж допомагає. Дуже важко з кадрами, я скажу, хто нас буде бачити, приходіть до нас на роботу. Ми дуже...
А ну, кажи, кого ти вам треба.
Нам потрібен мангальщик
Яких саме?
Так.
і помічник на кухню.
Так. Мангальщик, помічник на кухню, жарити м'яско, гарно, ми все покажемо, навчимо.
Помічник повар.
Будемо робити разом ковбаски, будемо разом маринувати, ми все покажемо. Дуже важко знайти персонал. Дуже, саме таких відповідальних, щоб робили ту роботу з відповідальністю, а не просто робили.
Зараз всюди важко. Що, можна покрутити це?
Звичайно.
Можна покрутити.
А як ти цей крутиш за скільки, ну, скільки часу так чи?
Переважно треба весь час його крутити, щоб воно не пригорало.
Щоб не пригорало, так?
Так.
Угу.
Давати йому секунд 40-50 на одній стороні, потім знову і знову.
Ага. Ну, тут так тепленько.
Давай насили цей, я тут по. Тут тепленько, так. Але коли багато жару.
А ти, бачу, тако ставиш, чи так, ну, щоб воно з усіх сторін, типу.
Так, з усіх сторін.
А скільки часу марнуєте шашлик перед тим, як приготувати його?
Сутка.
От доба.
2-4 години.
Добу. Добу.
Три.
Три? Даємо три.
Артусу, партусу.
Що, ти куди?
Посилимось.
М'ясо трохи не
Да, це ще м'яско не будемо.
Ага.
Все, тут я тако переважно жарю, брат там населяє, маринує.
Ага.
Вася так само населяє, маринує. Я жарю, бо тому що мені однією рукою легше жарити, ніж там нарізати.
Ну, я розумію, я розумію, я розумію, так.
Це цей. Тому так.
Але.
Замовлення є?
Замовлення є, от бачите, ми, кажу, завтра місяць, і в нас такий якось цей місяць, скажімо, дуже гарно.
Щоб ми без роботи не сиділи, то такого не було.
Так.
Тобто всі замовляли. А зараз ще більше.
Так.
Всі подивились, підтримайте ветеранський
Зараз ще більше ми сподіваємося, так.
І ми ще ввели саму найсмачнішу шаурму на мангалі в
бізнес.
Так.
Івано-Франківську.
Шаурма тут ще є.
Так, так.
Так.
Це. І замовляють?
Замовляють.
Дуже багато, так.
Так.
Були, скажімо так, хейтери, які казали, та хто буде купляти ту шаурму? Але попробували спочатку, бо тому що у нас м'ясо як? Ми готуємо тут м'ясо для шаурми, не на вертелі якомусь, непонятно.
Угу.
Отут, як шашлик. Ми хотіли, яка була у нас ідея, все, що ви замовили собі на стіл, шашлик, там, огірочок туди, якоїсь цибульки взяли, картопельки з шашликом.
Угу. Угу.
Це ми все перемістили в шаурму. Зробили авторський соус і зробили таку шаурму.
Угу.
Дуже гарно.
А ветерани замовляють у вас, хлопці?
Так, ветерани замовляють, ми якось везли в лікарню, я пам'ятаю.
Угу.
І так, приходять навіть сюди.
І військові, так, військові замовляють у нас для всіх держслужбовців мінус 15% знижки.
Приходять, так?
А для військових?
Для військових, для лікарів, для поліції, для лікарів, для пожежних, для всіх.
А, для військових.
Так.
Так, так.
Тобто у вас є знижки для військових, для це.
Так, звичайно.
Угу.
Так.
Ну, класно.
Ми трошки, як ми, щоб такий новонароджений дитина, бізнесмен, оце наш заклад, скажімо так, ми тільки почнемо краще дихати, ми будемо якісь організовувати.
Угу.
Я пам'ятаю, коли ще я був на реабілітації, ми їздили в Шпиндель, майстер-клас, там дуже гарна ідея.
Так.
Ми також хочемо сюди запросити хлопців, щоб він з лікарні міг кудись переміститися, щось зробити, подивитися.
Посмажити.
Та кожен посмажив і подивився, що не закінчується твоя там, ну, після війни, ото якісь ветерани, да? Дуже важливо в соціум знову зайти.
Угу.
От, що все в твоїх руках, життя не закінчиться, треба продовжувати рухатися.
А що тобі дало таке от реабілітацію після поранення? Що тобі найбільше?
Найбільше?
Ну, то...
Найбільше реабілітацію, що я до себе дійшов, це дружина, мої батьки, моя сім'я і якийсь рух у житті. Бо коли ти стаєш на одному місці, все, ти як поплавок такий. Треба рухатися, рухатися, щось це, потім навколо тебе багато людей, багато знайомств нових, тому так.
Ці два.
А ти ким був на війні? Ну, тобто в тебе яка була посада?
Безпосередньо на війні я був старший стрілець, так, стрілецької роти, стрілецького батальйону.
Старший стрілець. Стрілецька була. А ти зараз є?
Так.
Я є бухгалтер.
Так, все готове.
Бухгалтер.
Так, нас того так і вийшло, що Вася займається кухнею, бо він в тому розуміється, а я більше фінансовою.
<laughs> Ага. Фінанси, економіка.
Так.
Оп-оп-оп-оп.
І в нас якраз таке вийшло поєднання.
А як ти полюбив куховарити? От це в тебе від родини, від сім'ї, чи це тебе так, ну, як от ти дійшов до того, я хочу куховарити?
Я думаю, в цьому, ну, не то, щоб видно, а дякуючи мамі, напевно.
Мамі, так?
Та, бо я ж пам'ятаю зі школи, оце мама мала якусь там працю, бо я з регіону такого гірського трохи.
Угу.
Там Яворів, така столиця ріжіка.
А, ти з Косівського району?
Та. Мама робила.
А ти звідки?
Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ, ага.
Та, і мама робила ліжники, а я все мусив вдома щось, бо брат був молодший, зробити їсти коло хати, да?
Ага.
І я все щось готував, готував, і чи я студентом був, потім чи десь на роботі, де б я не був, я постійно мене щось до кухні тянуло. От, і тепер так само. Тому люблю це таке.
Ти це любиш.
Люблю, коли я щось приготую, людина їсть, я дивлюся, а їй добре. Тоді і мені добре.
І тобі добре.
Так.
<laughs> Що ти хочеш хлопцям своїм сказати, ветеранам, які от повертаються, багато з поранені? От ми навіть їздили з ним, хлопці з госпіталю їздили вже з такими важкими пораненнями, рибова куховарили, і там і рибу ловили. Що ти хлопцям хочеш, ну, сказати? Таким, ну, як ти, ветерани, які повертаються, на жаль, з пораненнями, вже не можуть далі воювати з різних причин.
Я думаю, що, хлопці, якщо ми з вами, саме про ветеранів говоримо, якщо ми з вами змогли докласти всіх зусиль і прийти звідти живими, і в нас все добре склалося, от тепер тут, що ми вижили, і ми справилися там з труднощами.
Так.
Тому в цьому житті, зараз в цивільному, ми полюбе справимося. Тому що вже нічого неможливого для нас нема. Ми свою найважчий пік вже, скажімо так, пережили. Якщо ми там справилися, то ми справимося тут. Тому нікому не треба складати руки, треба йти вперед, треба щось думати, йти до тої цілі, братися за руки, і все буде добре.
То є важливо. Я, до речі, ми йдемо сьогодні день усиновлення дітей, і я буквально тільки що нагороджував родину, ветеран, який отримав важке поранення, які з дружиною усиновили троє дітей. Тобто вони троє дітей, вони, на жаль, своїх дітей не мають, троє дітей усиновили. І це для них теж такий приклад того, що життя сильніше за все.
Так?
Він повернувся і він вирішив, каже, я мушу усиновити трьох дітей.
Так.
Трьох дівчаток усиновили і сьогодні виховують. Тому дякуємо.
Гаряче, гаряче тут.
Ну так, тут ну, от ми стоїмо. Я стою тут.
Дякуємо сьогодні. Я думаю, що ми тут завершимо таку це. Дякуємо сьогодні хлопцям, двом Василям, які таку дуже потужне підприємство зробили. Підтримайте своїх, підтримайте івано-франківців, підтримайте ветеранів і наших хлопців військовослужбовців. Дякуємо їм і слава Україні!
Героям!
Героям слава!